You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, маматрьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Спершу хочу почати з огляду невеличких покупок для вагітної. Так, ну що ж, любі, покажу вам цю покупку. Одяг я відкладаю, бо одяг я покажу вам на собі. Так, і лосини чорніші вони є. Покажу бюстик. На собі показувати не буду. Замовляла на Аліекспресі, вирішила спробувати. У мене зараз повний 36 є, я б сказала. І він більш-менш на мене сів. Так, нічого не передавлювала, чашка тут досить така нормальна. Брала розмір 36, 30, 36, 80. Тобто на об'єм 80. Хоча мій звичайний взагалі до вагітності це 75, тобто 34. Так, взяла на один більше, не впевнена, коли вже дійде час до годування грудьми, що він на мене буде нормальний, тому що у мене ще більші груди зазвичай і доходить до розміру J, так, дуже-дуже великий, до 7 розміру доходить. Ось, і <laughs> я, чесно кажучи, від цього не в захваті, і мені це не подобається. Але щодо цього бюстика, то мені сподобалась якість. Дуже такий котоновий, дуже такий легенький, нічого не пережимає. Мені сподобалось. Є така відстігнути, погодувати грудьми і стягнути назад. Дуже зручні і зручно те, що тут мені, як для великих грудей, то дуже зручно, що широка тут лямка. Ось, мені сподобався, нічого не пережимав. Але кажу, що не факт, що мені підійде, коли вже народиться дитинка. Ось таку штуку. Не знаю навіть, чому я вирішила замовити. У мене у жодних у дітей ні у кого не було. Це кудись підвісити на, я думала, на автокрісло. Ось так підвішувати. Ось. Воно ще грає якусь музику, але від такої музики, мені здається, дитина навіть може злякатися. Тут десь піщалка ще є. Зараз воно перепіщить. О, тут піщалка. Ось, ну, дати там, щоб потягала дитина, можливо, але так собі. Я покажу ціну, скільки це коштувало, але щось взагалі недорого було. А ось ця мені штука дуже-дуже сподобалась. Мені сподобалась якість.
З дерева, запаху взагалі постороннього якогось не було. Ну, а ці кольорові, вони з якоїсь такої резини. У мене у Левчика був тримач для дурника. Ось там теж такі були. Ось це, здається, оце іншого кольору, це прорезинені. Ті, що з в'язаними штуками, то це дерев'яні і в'язаними штуками обтягнуті. Тут така у нас білочка, котра теж трошки <laughs> щось там шумить. Дуже сподобалось, це я думала на візочок повісити. Ну і дитині можна в руки дати, щоб погралася. А це вже безпека. Це для автомобіля. Хто їздить на авто, чи за кермом, чи поряд, то дуже класно цю ось штуку знімати, ой, ставити. Я за неї не знала, випадково її побачила. І зараз покажу по інструкції, як воно має виглядати. Бачите, це для того, щоб ремінь не передавлював внизу животик, а було таке так безпечно. Воно кріпиться там внизу вашого сидіння, де ви будете сидіти, і фіксується через нього, через ось цей дельфінчик. Ось і таким чином є захист, ну, не дай Бог, якщо щось станеться, там якщо затормозити і все інше. Але безпека не буде передавлювати внизу животика ремінь безпеки. Ось так. Ще не поставили до сих пір, все немає часу, але потрібно. Вже дуже темно, так швидко зараз темніє, поки Лев ліг спати, пасмурно на дворі, все, вже темно. А це ось купила такий собі щоденник вагітної, але чесно скажу, я його ще не заповнювала. Ми довго ж не казали дітям стосовно вагітності, і я її купила і заховала в авто. Воно у мене лежало, і я його не брала. А зараз хочу, записувала у собі у записничок, у телефон в помітки, і хочу попереносити сюди. Ось. У мене такий щоденник стосовно вагітності, це перший. <laughs> Представляєте, з четвертою вагітністю перший. Але до того я записувала просто у записник. Ще починаючи з Ілюшиної вагітності, там найбільше записів. Потім, як уже були пологи, то ми з Денисом записували там різні інтервали. Тоді ще не було додатків для рахування перейм і цього часу між переймами. Тому я бачу, що по кожному тижню, на кожний тиждень щось є, а тут уже візити, обстеження, щось окремо, нотаток, для нотаток дуже багато. О, місце для творчості, але це не для мене. Родинне дерево, цікаво, цікаво. Аби тільки знаходити час займатися тим всім. Взяла цього разу ось таку книжку. У мене була ще книжка з Іллею, не пам'ятаю навіть, де вона вже.
А тут вирішила, був час, коли слідкувала за Білоконь і вирішила взяти цю книжечку. Але ще її і не читала. Так, потрібно прочитати. У мене, до речі, дуже низький рівень можливості прееклампсії, але при тому досить не низький рівень затримки розвитку плоду. Так, я тут єдине це відкривала затримка розвитку плоду, і в ній написано, що не варто вірити у чарівні судинні препарати, вони неефективні та потенційно небезпечні. А мені саме їх і призначили. Я дуже довго, як довго, майже тиждень я ходила у роздумах і радилася з іншими лікарями, гінекологами, акушерами. І все ж прийшла до висновку, що мені краще приймати. Просто страх. Страх, що тобі призначають, а ти цього робити не будеш, і раптом дійсно щось станеться з дитиною. Ось так. Ось такі покупки. Діліться своїми покупками. Якщо вам щось сподобалось або є якісь запитання, пишіть обов'язково. І, можливо, щось цікавеньке таке у вас є, про що я для вагітних не знаю. І буде дуже цікаво дізнатися і собі придбати.
А далі буде показ одягу для вагітних з приміркою. Сірі такі лосини не прям сподобались, але й не можу нічого поганого за них сказати. Брала їх більше для залу, в ніжках дуже гарно тримають, а в животику, можливо, через те, що ще має бути запас. Чорні мені більше сподобались. У нас аналогічні десь приблизно близько 700 гривень коштують. Ну, якість, можливо, дещо і не та, але мені ці досить подобаються для залу. А це плаття туніка, котру я шукала дуже довго і в магазинах офлайн, і в інтернеті, і нарешті, мені здається, я знайшла те, що я шукала. До речі, це і для фотосесії. Дуже неочікувано знайома буде в Києві, гарний дуже фотограф, і запропонувала сфотографувати.
Дуже швидко час біжить, вже вон який животик маю. Видно, сьогодні 17 тижнів. І я пам'ятаю попередню вагітність, і у мене в 20 тижнів, напевно, такого не було. Я фото в інстаграмі знайду. У мене там животик начебто менше ще зранку. Це я вже поїла перед тренуванням. Наче ще менше зранку був, <laughs> ніж це у мене зараз на 17-му. Але я дуже-дуже надіюсь, що на цей раз не будуть ставити мені дитині затримку розвитку плоду. Бо минулого разу Левчику такий діагноз десь 32-го тижня ставили, а з 18-го на 18-му я тоді робила скринінг другий. Та це Початок повномасштабного було, і робила не у нас, не в Києві, а тоді у Вінниці я робила. І гарний дуже лікар був, і вона мені тоді сказала, що 18 тижнів, що занадто маленька дитинка. Ось тому я зараз надіюсь, <laughs> дивлячись на свій животик, що все-таки дитинка зараз буде більше рости. Добрий ранок. І не буде такого, як було з Левусею.
Сьогодні, власне, тема буде це тренування під час вагітності. Так як це взагалі є невід'ємною частиною мого життя, взагалі в повсякденному житті. І дуже часто мені спорт, а саме спорт в залі, допомагає справитись з якимись психологічними питаннями. І мені так легше переносити навіть навантаження, те, що я маю взагалі вдома з дітьми. Мені це допомагає розслабитись. Я йду, напрягаю м'язи, піднімаю вагу, але тим не менш це мене розслаблює взагалі психологічно. Звісно, кожен для себе обирає спорт, котрий йому до вподоби. Для мене, повторюсь, це саме силові тренування, хоча вони зазначені у багатьох гайдах як протипоказ при вагітності. Екстремальні різні види спорту і в тому числі і силові тренування. Але це дивлячись, яку вагу брати. Я вважаю, що тонус м'язам може надати саме тренування з додатковою вагою. Ну, от, наприклад, у мене зараз присідання з пустим грифом в 20 кг це є нормально. Я себе не занадто напружую, але при тому і відчуваю навантаження. Але до того у мене вже був достатній досвід роботи в залі над своїм тілом, і присідання було набагато більше, з більшою вагою. Тому це для мене є норма. Це до того, що кожен є особливим і все взагалі індивідуально. На сайті МОЗ України читала перелік користі від фізичних вправ, і це зменшує кисневу недостатність в організмі, створюють сприятливий емоційний фон, фізичні вправи, забезпечують нормальну реакцію нервової системи на спричинену вагітністю функціональну перебудову організму. Також покращують кровообіг і забезпечують фізіологічний перебіг вагітності. Звісно, що кожен має обирати, займатися чи не займатися йому спортом і яким саме після консультації з його лікарем. Але є деякі випадки, в які не можна займатися спортом. Це сюди входить як загроза викидня, підвищення кров'яного тиску, ну, я думаю, це і так зрозуміло для всіх, та виявлення білка в сечі, судоми поперечних м'язів,
Хронічна ниркова та серцева недостатність, вади серця, відшарування та передлежання плаценти, підвищений тонус матки, погане самопочуття, анемія і різко виражений токсикоз. Ось що стосується анемії, хотіла сказати, що це потрібно відслідковувати особливо уважно для вагітних, так як дійсно анемія несе, ну, грубо кажучи, і нестачу кисня в організмі, і це може шкодити напряму і дитинці. Тому це потрібно слідкувати за феритином. Я здаю феритин і загальний аналіз крові, тому що не лише через феритин може бути анемія, тобто феритин може бути в нормі, а анемія може бути і B9, B12 залежна анемія. А як в моєму випадку, якщо ви пам'ятаєте, колись, то і анемія від міді. Ось також страждає кровотік. Тому я за цим слідкую. І якщо у когось, не лише у вагітних, а взагалі, ви відчуваєте таку, задихаєте, знаєте, нібито не вистачає вам повітря, то одним із варіантів це може бути саме нестача заліза, тому зверніть на це увагу. До слова, під час четвертої вагітності я перший триместр взагалі не могла тренуватися у залі. Ні, перших 5 тижнів, тобто я вже дізналася, що я була вагітна, і, грубо кажучи, там перший тиждень після того, як я дізналася, це десь на п'ятому тижні було, то я ще могла тренуватися, так як не було токсикозу. Але після шостого він вже почав проявлятись потрішки, і це було неможливо просто робити, тому що в той час ти лише, ну, у мене такі були симптоми, що я лише хотіла лежати, я нічого взагалі не хотіла, я не могла їсти нормально, у мене не було на те все сил. Звісно, що тоді організм, знущатись над організмом ще й тренуваннями, це було б занадто. Тому завжди потрібно прислухатись до організму і не лише вагітним.
Тому
А під час вагітності, звісно, що це прислухання до себе, воно ще має більше підвищуватись. Також радять в перші 3 тижні вагітності не підіймати нічого тяжкого, не займатися фізичними вправами, тому що йде прикріплення плідного яйця до стінки матки і все таке. Але зазвичай дівчата ще й не знають за те, що вони вагітні. Наприклад, у мене з третьою вагітністю, з вагітністю Левчиком, у мене було таке, що я На початку вагітності, а як тоді вже стало відомо, що я вже тоді була вагітна, я робила силові вправи, такі базові, як станова тяга. Я пам'ятаю, що мені тоді штанга була в 65 кілограмів, і мені так нормально було і хотілося це робити. Тому тут по-різному, і звісно, що якщо була у жінки, у дівчини підготовка до того, то буде легше проходити на протязі вагітності, мені так здається. І чим більш підготовлене тіло до того, то, як мені здається, буде краще відновлення після вагітності.
Отже, як тільки я дізналась про вагітність, я відразу виключила вправи на черевну порожнину, це зрозуміло, щоб не створювати тиск. Ось різні випади, наприклад, ті, що створюють ще більше таке навантаження, наприклад, випади, вони ще складніші і у виконанні, і фізично перенести, ніж присідання. Тому так, випади я теж виключила. Все дуже індивідуально і, знову ж таки, бажано працювати з тренером, котрий буде розумітися в цьому. Я, наприклад, собі не даю вправи на грудні м'язи, тому що в мене досить великі стали груди взагалі, і вони нібито мене тягнуть допереду, тобто завертання плечового поясу вперед. Тому я більше роблю навантаження на м'язи спини, але не на довгі м'язи. Тобто у мене немає різних розгинань, і взагалі-то це не дуже корисно не лише для вагітних, а взагалі не корисно. Тому що ми робимо навпаки гіпертонус, а не тренуємо там м'язи для покращення свого якогось стану. З другого триместру також намагаюся прибирати вправи, які буду виконувати лежачи, щоб розуміли і знали, що такі вправи, лежачи на спині, коли підростає животик, то варто вже виключати, бо є ризик того, що буде пережата порожниста вена, і це може стати причиною поганого самопочуття, головокружіння, нудоти, і також менше поступатиме кисню до плоду. Тому за цим потрібно слідкувати. І також я б радила дуже слідкувати за своїм пульсом. Я, наприклад, намагаюся пульс тримати в межах до 130. Іноді, звичайно, на присіданнях це не дуже вдається, але тоді дозую і намагаюся брати меншу вагу. Дуже добре, у кого є годинники, які можуть фіксувати ці всі моментики з приводу пульсу.
До речі, в мене годинник Garmin, котрий мені подарували на народження третьої дитини, на народження Левчика. Так, мене чекав такий подарунок по поверненню із пологового додому. В цьому тренуванні, що представлене, це моє справжнє тренування, все те, що я робила на тренуванні. Роблю я зазвичай по 4 підходи, мені 3 це замало, і в діапазоні від 15 до 20 разів. Ще при тренуваннях важливий такий нюанс, як виділення релаксину у вагітної жінки. Це відбувається наприкінці вагітності, і він сприяє розслабленню тазових зв'язок і підвищенню еластичності шийки матки. Це все фізіологічно, це все потрібно, але що стосується тренувань, то я б не радила взагалі робити низьких якихось присідань, бо зв'язки досить еластичні, але можна пошкодити таким чином їх, бо вагітна не зовсім зможе сконтролювати це все. Тому раджу дуже, якщо і присідати, то дуже обережно і максимум до паралелі з підлогою. До речі, якщо говорити ще про присідання, то я присідання взагалі не виконую з вагою на спині, на плечах, і вже досить давно, щоб не шкодити своєму шийному відділу хребта. Тож при вагітності у мене також немає таких присідань, вони всі йдуть з вагою знизу. Тож підсумую стосовно тренувань у залі. По-перше, потрібно порадитись із своїм лікарем, чи можливі для вас тренування, чи немає ніяких загроз. По-друге, завжди відслідковувати свій стан, слідкувати за своїм пульсом. В третьому триместрі точно, в другому триместрі дивимося по самопочуттю і наскільки у нас уже великий животик, то прибираємо вправи, лежачи на спині. Також слідкуємо за амплітудою виконання вправ, тому що на розслаблення зв'язок м'язів сприяє гормон релаксин, котрий виділяється у вагітної для підготовки до пологів. Виключити з тренування стрибки, різкі вправи різні, а також взагалі дуже уважно відноситись, відчувати себе, особливо саме під час тренувань. Тренування завжди закінчую легким стретчингом, але без фанатизму. Трішки потягнула м'язи, над якими працювала, і пішла собі спокійненько додому. Чи тренуєтесь, тренувалися ви під час вагітності? Який вид навантаження ви для себе обрали? А як ви вважаєте, як вам допомагає спорт при вагітності? І на цьому буду закінчувати своє відео. Надіюсь, що воно для вас було інформативним і цікавим. І до нової зустрічі. Пока-пока!